Цьогоріч зима в Україні поки що без великих стійких морозів. Така погода робить лід нестабільним, крихким та небезпечним. Тому люди, особливо ті, хто полюбляє зимову риболовлю, стаючи на кригу, наражають себе на небезпеку.
Загалом протягом двадцять четвертого року на території Коростенського району сталося одинадцять подій на, на воді. Загинуло одинадцять людей, з них двоє дітей. Це загалом за рік. Вже на початку цього року маємо один випадок події на воді. Це дванадцятого січня о шістнадцятій годині десять хвилин надійшло повідомлення до пожежно-рятувального підрозділу міста Малин про те, що людина потрапила під лід. Рятувальники за допомогою човна та рятувальних жилетів дістали цього чоловіка. Як потім з'ясувалося, він розповів, це був мешканець міста Малин, він розповів, що прийшовши до водойми, хотів перевірити лід на міцність, оскільки займається зимовою риболовлею. І відійшовши від берега там декілька десятків метрів, вже повертався і провалився. На щастя, мешканка міста Малин з дитиною приїхали, скажімо так, прогулятися біля цієї водойми і, вийшовши з машини, побачили, що людина знаходиться в ополонці. І вона викликала рятувальну службу. Ми його врятували, і він не потребував, не потребував медичної допомоги. Хочемо застерегти наших громадян, наших мешканців щодо подій на воді, оскільки зима в цьому році, ми всі бачимо, що немає стійких морозів, тому крига нестабільна. На жаль, наші рибалки, вони вже чекають стійкої криги і навіть на тонкий лід вже збираються, пробують зайнятися риболовлею. Але цей випадок є прикладом того, як не потрібно робити.
Якщо ви стали свідком того, як людина провалилася під кригу, потрібно знати наступне.
Не потрібно ні в якому випадку самотужки старатися врятувати цю людину, оскільки ви, ми спробуємо туди добратися, можемо потрапити також в цю ополонку, і, і також в людини спрацьовує так інстинкт самозбереження, і вона може також його потягнути. Треба обов'язково викликати оперативну рятувальну службу за номером сто один, а також, якщо є можливість, наприклад, мотузка або інші речі, то спробувати надати допомогу цій людині. Відповідно до пори року ми постійно проводимо заходи щодо попередження загибелі на воді. Так, протягом цього тиж-, того тижня було здійснено заходи такі в місті Малин спільно з поліцією, по місті Коростень ми проводили заходи біля річки, і також по Шоломківському водосховищу Овруцької громади були проведені заходи попередження подій на воді.
Тож пам'ятайте про основні правила безпеки, адже жодне хобі чи розвага не варті ризику для життя.